Команда КВН юридичного факультету просили без КВН.
Йо, опоздаю мало.
А ти хто такий?
Ко я такий? Ко я? <laughs> Та я, та я не тільки сексуальний, що коли я ходжу по паркету, он не скрипить, он стоне.
Обалденное чувство юмора.
А зараз священник, який задивився на прихожанку. Мукачівські хлопці виходять на паркет тільки тоді, коли починається бійка.
Это школьный юмор.
Родина, у якої згорів будинок.
Ну да, конечно, якщо в команді армянка, по-любому буде шашлик.
Вообще-то я мадяр.
Рот закрий.
Вообще-то я словачка.
Най тебе твої батьки на пересічку понесуть.
Всім дівчатам знайома така ситуація. Пара зустрічається сім років.
Маленька, привіт! <laughs> У нас з тобою свято, сім років.
Я. Да, да, ой, да.
Я приготовив маленький подарочок.
Йой. Ну, мама дзвонить. Алло, мамко, привіт. Да, сім років. Кольцо подарить. Буде свадьба. Я вже не п'є. Ну та що, що п'є? Тебе няньо теж бив. Ну, дзвони няньові, наїде з Москви заробітків. Таку, таку маленьку свадьбу зіграємо на п'ятсот чоловік. Да. А, а, а ще тих закажи з Ужгорода, що мультики знімають. Ай-ай, да, да. Я готова.
Тримай.
Ні.
Квітка.
Квітка. <laughs> Чічка.
Чічка. Ой, на сім років.
Да.
Где мое кольцо?
Студент з юрфаку не здав тест на ай к'ю, тому що не знав, через кого порішати. А, курйози трапляються не тільки на міс Всесвіт, а й на міс УЖНУ.
Е, <coughs> я то, ну, від Смоланки.
Віталій. Да, що таке? Вибачте, вибачте. Ващук, коли нап'ється, дзвонить в ректорат. Стандартна ситуація після дискотеки в панорамі.
Ну що, мала, до мене? А ти не проти?
Закарпатські прибиральниці знайдуть вихід з будь-якої ситуації.
А зараз стандартна ситуація. Викладачка, яка хоче завалити студента.
Добрий день, я до вас здавати.
Доброго дня, давай. Натяни білет.
А що ви робите?
Ну що ти тянеш?
Ви самі сказали тяни білет.
Да, ну давай. Сиди, сиди, я підніму.
Так, я не понял, що тут таке?
Ой, а ну стой, коли декан заходить.
Зая, вона до мене пристає.
Реп. Є, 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 є!
Христос воскрес! Був звичайний день, ранок після Ейли. Я відкрив глаза, не сразу поняв, де я. Богом було дано проснутись в понеділок. Оказалось, мене повезли десь за барвінок, не знайшов я шкари, носки я не знайшов. Ей, хочу дати, типа хіпстер та й пішов. Но хто подумав, наш хто зробив? Хто в понеділок на пари не забив, но у мене все серйозно, юрфак вам не, хоч що. Декан сказав припертись, хай там хоч би що. Я знав, у чому діло, знав, у чому прикол. Він нам хоче оповісти за новий мегашоу. Зібрав нас всіх у себе, відкрив ВКонтакті пост. Узнав, що не зробили ми його репост. Віддав нам всім намек, що то ігра серйозна, бо наші заліковки він не забрав би, просто сказав, що не отдасть їх, поки не принесуть. Ми кубом факультету, кіднята просто голову несе, ми юристи смілі, любим всі екстрім. А зараз прошу, Мандзич, постав хоч сім.
Без мандата дякуємо.
Не судіть строго!